Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Акційні товари. Бреф три штуки, ціна сто десять гривень. Набір вішачків, ціна шістдесят гривень, п'ять штук пластикові. Різні кольори в асортименті. Бреф засіб для унітазів, ціна сто десять гривень три штуки, ті, що праворуч, фарбують воду в синій колір. Зошит у клітинку дванадцять аркушів, ціна три гривні. Ручки, ціна дев'ять гривень. З ведмедиками, з котиками, навіть зі спінером. Ціна дев'ять гривень. Ручка кулькова з авокадо. Губки кухонні, хата багата, п'ять штук з великими порами. Ціна дванадцять гривень. Терка чотирьохстороння, знизу просиліконена. Кольори в асортименті, ціна шістдесят гривень. Прокладки для критичних днів від фірми Always десять, вісім та сім штук в упаковці, ціна тридцять п'ять гривень. Мило рідке Натуреле. Аромати три на вибір, п'ятсот мілілітрів, ціна вісімнадцять гривень. Мило господарське Зося сто двадцять п'ять грам. Три варіанти на вибір з відбілюючим ефектом, плямовивідник та інтенсив. Ціна тринадцять гривень. Засіб для миття посуду. Ціна двадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. Серветки вологопоглинаючі п'ять штук. Хата багата. Ціна тридцять вісім гривень. Акція діятиме до другого серпня, щоправда, не на увесь товар. Є товари, на які акція діє до двадцять шостого липня. Крем-мило, ціна шістнадцять сорок п'ять, п'ятсот мілілітрів. Гель для прання від фірми Зося Універсал чотири літри об'єм, ціна сто гривень. Підгузки трійка сорок штук, ціна сто п'ятдесят гривень. Підгузки четвірка, п'ятірка та шестірка, ціна, ціна сто шістдесят гривень від фірми Little Bear.
Роликові дезодоранти від фірми Фа, ціна сорок п'ять гривень, жіночі. Нівея роликові п'ятдесят п'ять гривень. Аромати в асортименті. Стіки від Нівея. Ціна дев'яносто гривень. Ось такий роликовий антиперспірант, ціна шістдесят три гривні. Спреї від Нівея. Ціна вісімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Чоловічі дезодоранти від Old Spice, ціна вісімдесят три гривні. Спреї від Фа чоловічі шістдесят три гривні. Дезодоранти від фірми Axe, ціна вісімдесят п'ять та дев'яносто п'ять гривень. тридцять гривень коштує крем для рук, об'єм сто грам. Є з ароматом кавуна або полуниці. Скраб для тіла об'єм п'ятсот грам, авокадо або мигдаль, ціна шістдесят гривень, з кокосом сімдесят п'ять гривень. п'ятдесят гривень коштує алої гель сто п'ятдесят мілілітрів. Зубна щітка дитяча, ціна сімдесят гривень. Великим плюсом є те, що вона знизу має присоску. Ополіскувач для ротової порожнини Family Doctor сімсот мілілітрів шістдесят гривень. Кепки. Ціна дев'яносто гривень. Ось така має сітку ззаді. Кольорова панама. Ціна шістдесят п'ять гривень. Всередині чорного кольору. Кепка сто п'ять гривень. Ось така кепка дев'яносто гривень. З квітами вісімдесят три гривні. Панама п'ятдесят гривень. Ще ось такого кольору. Кава еспресо мелена, чорна карта дев'яносто гривень, двісті двадцять п'ять грам. Вафельки ціна тринадцять гривень. Печиво хіт сорок гривень, двісті двадцять грам.
тринадцять гривень вафельки з горіхом в шоколадній глазурі. Ложка десертна коктейльна, ціна десять гривень, довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. дев'ять гривень ціна баночки для спецій. Скло, ковпачок пластиковий. Кольори в асортименті. Салатник глибокий, ціна двадцять п'ять гривень. Тарілка обідня, ціна тридцять п'ять гривень. Гілочка з квітами. Вологий корм для котів Леопольд, ціна вісім гривень. сто грам в упаковці. Є декілька варіантів смаків. Супер ціна на склянку. Від Baby Zaya дев'ять гривень двісті тридцять мілілітрів. Моя щира рекомендація — ось такі прищіпки. Досить міцні. Ціна двадцять п'ять гривень двадцять штук. Кольори в асортименті. Вологий туалетний папір сто тридцять штук, ціна тридцять п'ять гривень. Серветки паперові тридцять гривень сто п'ятдесят штук. Baby Zaya. Туалетний папір Делюкс чотири рулони трьохшаровий п'ятдесят п'ять гривень. двадцять одну гривню коштують іграшки дитячі. два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся. Порошок для прання «Чисте чудо» триста п'ятдесят грам, ціна п'ятнадцять гривень. Станки для гоління, ціна шість гривень. Ось такі станочки від фірми Бік, ціна дев'ятнадцять гривень. Бритви для гоління чотири штуки три леза, ціна п'ятдесят гривень. Бритви для гоління, тут є п'ять штук, п'ятдесят гривень. Такий набір, ціна сорок гривень, три бритви, три леза. Бік Солей сто двадцять гривень, чотири бритви. Ось такі сто вісімдесят гривень. Дякую за перегляд.